Только что мы посетили передачу на телекомпании «Визит» и <laughs> не можем не отметить то, что в целом могло бы все пройти хорошо, если бы не нарушение Конституции Украины, грубейшее нарушение. То есть мы фактически были подвергнуты цензуре, такой, как это происходит в тридцать, такой, как это было в тридцать седьмом году. Да, то есть нам ничего нельзя было говорить. Наш коллега по депутатскому корпусу вчера был вообще просто, это на моей памяти это впервые, когда в прямом эфире человека просто передачу прекратили. Ну, наверное, это хорошо. Это говорит о том, что тот кандидат, во имя которого, из-за которого мы сегодня здесь собрались, его боятся, его реально боятся, только поэтому это цензура. Поэтому вот, знаете, маем те, шо маем. Но на самом деле это беспредел, нарушение конституционных прав граждан, цензура – это беспредел, правовой беспредел. Если нас, депутатов городского совета, нас, людей, которых выбирает город, пытаются ограничить в своих правах и нам говорят, о чем нельзя говорить, это ненормально. У нас на сессии городского совета можно говорить обо всем, а здесь, ну как бы, вы, если кто-то будет смотреть «Визит», они пусть сами дадут оценку. То, также, то же самое нам <clears throat> не дали зачитать бумаги, официальные бумаги. Да? Сегодня можно говорить о том, что существует какой-то проект розвитку Кременчука. Мы, депутаты городского совета, которые принимаем решения на сессиях, работаем в комиссии, об этом проекте ничего не знаем. Более того, вот бумаги, которые я готов предоставить, опять-таки, которые э, дал запрос наш депутат, <clears throat> наш коллега-депутат, значить, керуючому справу виконкому міської ради. Це офіційний запит. Керуючись статтею чотирнадцять двадцять один Закону України про статус депутатів місцевої ради, прошу надати мені офіційну відповідь на наступні запитання. Чи замовляла місцева рада розробляти, розробляння проєкту розбудови міста? Якщо так, прошу повідомити мені, який інститут розробляв вищезазначений проєкт. І ось офіційна відповідь керуючому справами виконкому, я її покажу, нашому, ця відповідь була надана нашому е, колезі-депутату Стасюку, Стасюку, яку нам не дали озвучити.
Яку не дали озвучити.
А, а, а йдеться тут про те, що уважно розглянувши ваше депутатське звернення щодо проєкту розбудови міста, повідомляю наступне. Протягом двох останніх років, увага, місцевої влади не замовлялись проекти розбудови міста. Натомість, щороку міською радою затверджується план соціального та економічного розвитку міста Кременчука, цільові програми, розроблені фахівцями профільних управлінь, відділів інших структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради. Це, тобто те, про що ми Спілкуємося в сесійній залі. Це те, що ми приймаємо. Соціальний розвиток міста, він завжди приймався кожного року, і він виконується. Під те виділяється бюджет. А казати про якийсь міфічний е, розвиток, не знаю, хай депутати скажуть, може, вони знають.
Розвиток.
Я, я хотел добавить, что э, э, мы договорились, да, не говорить фамилий, не говорить э, конкретики, но даже не дали сказать в общем, да, то есть не дали сказать, вот я начал говорить о депутатах, которые могут быть, да, которые там по навигации находят город Кременчуг, допустим, живут там в гостинице «Кремень», не имеют тут жилья, то есть они как бы появляются здесь раз в пять-десять лет, то есть когда им удобно. О тех депутатах, которые там написали три книжки, обозвали себя писателями, сейчас говорят: я письменник, я баллотируюсь. Ну, может, на пенсию уже человеку надо, там, с рыбкой посидеть, удочку, то есть без фамилии. Даже этого не дали сказать. Хотелось бы опять сказать о тех депутатах, которые э, находятся в Верховной Раде, законодавчий орган. Э, но законы э, да- делают такие, которые, в принципе, я же говорю, это э, закон о самогоноварении и закон о переводе стрелок. Да? То есть первый закон — это все равно, что завтра э, попадет э, кто-то из нас в Верховную Раду, да, и придумает закон о том, что зубы можно чистить не только с утра, но и в обед. То есть это равносильный закон.
Важно для страны.
То есть да, важно очень для страны, когда гнать самогон, во сколько, э, в какое время и сколько можно продавать. То есть как бы и, и люди, главное, прислушаются. Внизу люди, они очень к этому закону позитивно отнесутся. Мы помним, да, все антиалкогольные кампании, которые с треском провалились в Советском Союзе, провалились бы и сейчас. И слава богу, что депутаты Верховной Рады, Рады э, действующие нашли э, в себе как бы э, ум и сознание не проголосовать за этот закон, да. Поэтому хотелось бы э, об этих кандидатах сказать, но нам даже этого не дали. Вы видите, я ни, ни одной фамилии не назвал.
То есть разговор.
Вот мы сейчас беседуем, я ни одной фамилии. Я сказал, что мы хотим голосовать за тех депутатов, которые не будут придумать бредовые мифические законы, а потом приходить и говорить: так вот же я придумал закон, голосуйте теперь за меня. Вот я придумал разбудову, а восемь лет я ничего не делал. Вот я восемь лет сидел, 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 сидел. А сейчас вот пришел, потому что я как член партии регионов, я агитирую на округе за партию регионов, за своего президента, за своего премьер-министра. Но когда меня спрашивают, э, за какого депутата вы будете голосовать, ваш же выдвиженец от партии регионов, фамилия такая-то.
Я говорю, ну, они говорят, а что он сделал? То есть мне люди, простые люди, которые, с которыми я встречаюсь в дворо- на дворовых встречах, это не с трибуны с какой-то, они меня спрашивают: ответь, что он сделал, и мы проголосуем. Ты скажи, что сделал кандидат за восемь лет работы в Верховной Раде.
За восемь лет.
И мне нечего сказать. Мне нечего сказать этим людям, я врать им не собираюсь, придумывать мифические проекты, какие-то участия в каких-то строительстве моста какого-то. Я не могу это придумать, потому что строительство моста курирует президент. Он четко перед выборами взял на себя это обязательство, и он его выполняет. Я не могу туда примазать какого-то человека, который не имеет к этому никакого отношения, и э, обмануть своих избирателей. Поэтому э, я еще раз говорю, что э, трибуна должна быть одинакова для всех.
На моем округе э, проводил агитацию депутат Верховного Совета, э, встречу с людьми э, Терен. Ему задали вопрос: тут у нас мусорные ящики, то есть плохие, кривые. А я писал запит два месяца назад. Город ответил: да, сделаем. В оконцовке буквально через два дня начинают их делать и уже приписывают тому кандидату, который реально он ничего не делал, а делал я.
Ну, то есть идут приписки по, по всем направлениям.
Да.
То есть я же говорю, мост, деньги выбил один кандидат. Что-то там, проект разбудовы, как- который депутаты городского совета в глаза не видели, тоже кто-то придумал.
Да.
Не, может, кому-то что-то.
Кто за нее, кто, кто решал, кто выделял деньги, что за деньги, откуда эти деньги
Да, кто, кто голосовал.
Ну, может, депутаты областного совета знают что-то про разбудову,
пойдут.
Знаете про разбудову?
про разбудову міста.
Может, вы что-то расскажете?
Про, роб- про розбудову міста я нічого не, не знаю. Нам сьогодні була надана можливість, ми представили е, нашого кандидата, кого ми підтримуємо, Юрія Шаповалова. І мені здається, е, громада Кременчука – це розумні люди, які, ну, я впевнений, підтримують наші звернення і таки оберуть Юрія Шаповалова. Але нам не дали можливості дійсно поговорити про тих кандидатів, яких не потрібно обирати. І ні прізвище їх назвати, ні їхню діяльність. І дійсно можна було б говорити про те, що, ну, як можна допустити, перебуваючи депутатом Верховної Ради, будучи, будучи радником прем'єр-міністра України, і не порадити прем'єр-міністру, що державні казначейства не пропускають платежі державних бюджетних підприємств і організацій. Я вважаю, що, ну, на місці народного депутата можна було б все, все кинути, все порвати, але вирішити це питання. Вирішити питання щодо фінансування бюджетної галузі по сплаті за комунальні платежі, але допомоги цієї ми не відчули і, і не відчуваємо, тому що борги так і залишаються. І, ну, до речі, можна радити, це ж, це ж можна радити. Чому чекати, якщо ви мене оберете, то я маю, да, маю змогу порад, порадити, да, і все.
Когда-нибудь. Восемь лет уже было, ну а когда-нибудь еще.
Тому, тому дійсно, що ще я, що, що, да, що ще я хочу от відмітити, що Можливо, і це вірне рішення не давати змоги критикувати, а давати е, змогу хвалити там свого кандидата чи, ну, розповідати про свого кандидата.
Оберіть ще мене.
Але це було рішення прийнято після того, ви пам'ятаєте, е, коли Олег Володимирович, кандидат в народні депутати, на телеканалі «Візит», після того, як він на всіх усе розповів, а потім казав, я б вам порадив прийняти мораторій на критику.
Цензуру, да.
Да, і з того моменту пішов мораторій на критику. Так от, е, якщо б це був мораторій для всіх, тоді це було б вірно.
А якщо він порадить ще щось зробити?
А, я, а якщо під цього... Тому так, ми впевнені, що все-таки Юрій Анатолійович переможе, тому що, ну, перше, це не призначенець, якого призначили, як би не ми, ми не говорили, але і одна партія, яку представляє Геннадій, і е, партія регіонів, і інша партія, яку я представляю, е, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», ну, все-таки видвигали інших кандидатів. Але призначили тих, кого призначили, і які зараз ведуть боротьбу із Юрієм Шаповалом. Ну, я думаю, що призначенців у нас у місті не люблять, а підтримують того, хто свій місцевий, хто кременчужанин, хто не тільки народився в Кременчуці, а і працює в Кременчуці, і буде працювати на благо Кременчука. І не, я говорив на телеканалі, що і не тільки говорити про те, що у дві тисячі двадцятому році ми зробимо оце, в дві тисячі п'ятнадцятому році ми зробимо це, а приїде в місто, пропрацює рік у Верховній Раді, приїде і доповість, що за цей рік я зробив оце, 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 і буде повний перелік. Я впевнений, що нам не доведеться червоніти за те, що ми радили людям обирати Юрія Шаповалова. І ще раз хочу, користуючись нагодою, звернутися. Підтримайте нашого кандидата Юрія Шаповалова.
Як фаховий юрист, я хотів би наголосити на тому, що те, що відбувається, це безпрецедентно, дійсно безпрецедентно, тому що е, журналісти телеканалу «Візит» попирають всі підвалини демократичного устрою. Критика – це те, на чому ґрунтується демократія і будь-яка правова держава. Без критики будь-яка демократія перетворюється в олігархію, перетворюється в тоталітарну державу, тому що е, мають місце зловживання. Лише коли люди критикують один одного, коли люди можуть е, вільно висловлювати свої погляди політичні, а також критикувати своїх політичних суперників, тільки в тому випадку люди можуть мати вільний вибір, оцінюючи переваги однієї сторони і недоліки іншої. Як пересічний громадянин я хотів би від себе додати те, що, на мою думку, те, що відбувається, це просто агонія тих людей, які змусили журналістів телеканалу «Візит» і його власників поступати саме таким чином. Звісно, мені здається, що журналістам має бути соромно за те, що вони роблять, але люди вони підневільні, і ми сподіваємось на те, що дійсно кременчужани зроблять правильний вибір, і кандидатура Юрія Шаповалова станом на сьогоднішній день – це найкращий вибір. Дякую.